Дорогі наші діти, сипемо на вас жито, щоб було вам добре жити, сипемо ще й овес, щоб гордився рід наш увесь.
На хміль і квіти, щоб були щасливі наші діти.
Будьте багаті, як земля, а щасливі, як весна. Частіше прилітайте до батьківського гнізда.
Тож нехай завжди вас супроводжує батьківська розсудливість і зігріває материнська любов.
Дорогі наші діти, вчора ви були першокласниками, а сьогодні ви вже випускники. Чого ж вас навчила ця школа?
Відняти два, складати слова, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Накреслити як слід, показати захисті, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Знати кожен материк і не плутати вік, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Знати кожен материк і не плутати вік, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Вірну відповідь знайти, нелегкий маршрут пройти, чать у школі, чать у школі, чать у школі. Місто маличку дружить, все життя у дружбі жить, чать у школі, чать у школі, чать у школі.